Отче Небесний, Ти поблагословив мене діточками і поклав на мене обов'язок трудитися над їх вихованням. Знаю, Господи, що колись Ти будеш домагатися від мене рахунку з цього важного обов'язку. У тій свідомості вдаюся до Тебе і благаю в покорі. Просвіти мій розум, щоб я моїх діточок якнайкраще провадив згідно з Твоїми святими заповідями. Викоріни з мого серця надмірне прив'язання до них, яке є виявом самолюбства, щоб я не був сліпий на їхні похибки. Хорони мене, Господи, щоб я не був для них згіршенням. Дай мені так виховати моїх дітей, щоб вони все більше Тебе пізнавали, любили і ціле своє життя чинили згідно з Твоєю святою волею. Пречиста Діво Марія, будь моїм дітям матір'ю і заступницею. Святий обручнику Йосифе, заопікуйся моїми діточками. Амінь.